Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Збройні сили України на лінії бойового зіткнення ліквідували відомого російського боксера Мергена Будаєва, який був майстром спорту Російської Федерації. Він воював на боці окупантів під Києвом, був у Бучі та Гостомелем. Від початку війни Будаєв мав 4 поранення, п'яте стало фатальним. За 24 делегати проти семеро, один бюлетень виявився недійсним. У такий спосіб на 73-му конгресі Міжнародної федерації санного спорту, що проходить у фінському місті Тампере, під час першого голосування були підтримані резолюції 2022 та 2024 років щодо відсторонення росіян від міжнародних змагань, а під час другого конгрес вирішив не дозволяти виконавчій раді організації розробляти програму AI-IN для нейтральних російських спортсменів, які таким чином разом з супроводом не будуть допущені до участі в зимових Олімпійських іграх 2026 року в Мілані. За останнє рішення знову віддали свої голоси 24 делегати, тоді як 8 підтримали можливість участі нейтралів. Ось так би всім спортивний арбітражний суд у Лозанні ухвалив рішення на користь клубу англійської прем'єр-ліги «Вест Хем», який відмовляється платити російському ЦСКА за трансфер хавбека Ніколи Влашича. Перехід відбувся ще до 2022 року 7 мільйонів 200 тисяч євро. Подібне лондонці аргументують тим, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну уряд Великої Британії заборонив фінансові зв'язки з російською стороною, і Вест Хем не має намір порушувати санкції своєї держави. Тому доти, поки рішення Великої Британії не зміниться, ЦСКА гроші не отримає. Наразі Влашич захищає кольори італійського Торіну. Могло бути краще своєчасно піти. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров навесні 2025 року мав пропозицію очолити одну з команд з Близького Сходу. Мова йде про Саудівський чемпіонат або Лігу Об'єднаних Арабських Еміратів, де йому запропонували шалену зарплату, яку українські тренери близько ніколи не отримували. Втім, він відмовився від подібної ідеї і залишився у національній збірній. Суперником київського «Динамо» у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів буде переможець пари «Жальгіріс» Литва, «Хамрун Спартанс» Мальта. Перший поєдинок наша команда проведе в гостях 22 або 23 липня, а матч-відповідь відбудеться на умовно домашній арені 29 або 30 липня. Переможці вийдуть до третього кваліфікаційного раунду турніру, а той, хто програє, перейде до третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Донецький «Шахтар» у разі подолання першого раунду Ліги Європи, де його суперником буде Ільвес з Фінляндії. У другому зіграє з 16-разовим чемпіоном Туреччини, який минулого року фінішував четвертим, Бешикташем. Перший поєдинок на полі суперника гірники проведуть 24 липня в гостях, повторний номінально вдома 31 липня. Невдаха протистояння перейде у третій кваліфікаційний раунд Ліги конференцій. Натомість у другому цього турніру Житомирське Полісся зійдеться з сильнішим двобою Борац Баня Лука Боснія та Герцеговина, Санта Колома Андорра. Складніше завдання очікує на Олександрію, де на неї очікує один з тандему АЕК Ларнака Кіпр, Партизан Сербія. Насамкінець донецький Шахтар, якщо не подолає фінський Ільвес, зіграє тут з нідерландським АЗ Алкмар. Матчі пройдуть 24 та 31 липня. Якщо наші команди або одна з них програють, то вилітають із Єврокубків. Криворізький Кривбас офіційно оголосив про відхід віце-президента клубу Артема Гагаріна, який обіймав свою посаду протягом останніх 5 років. З добре поінформованих джерел стало відомо, що подібна ініціатива належить президенту клубу Костянтину Караманіцу, який, втім, серед іншого, щиро і тепло подякував Гагаріну за все, що він зробив для клубу, зазначивши, що наразі Кривбас переходить у нову фазу, змінюється структура, формат роботи, і ці зміни диктують нові непрості рішення. Вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Єгор Шевченко і Назар Сівцов, тренери Володимир Акімов та Костянтин Деморецький стали чемпіонами Кубка світу поточного року з кікбоксингу ВАКО в категорії молодших юніорів 15-16 років, які завершилися в Угорщині. Всеукраїнський спортивно-інтерактивний захід серед дітей та молоді до Міжнародного олімпійського дня, який у світі святкують 23 червня, що його патронує НОК України, в останній день традиційної щорічної, вже 14-ї за ліком літньої хіміко-біологічної школи у науковому медичному ліцеї Дніпро, протягом якої здобувачі освіти проводять безліч зустрічей, відвідують музеї і відомі клініки, де знайомляться з майбутньою професією та новітніми технологіями, став заключним акордом усього навчання для 47 найкращих учнів, переможців олімпіад, конкурсів, захистів Малої академії наук України, міжнародних та вітчизняних фестивалів і змагань. Всеукраїнський спортивно-інтерактивний захід серед дітей та молоді до Міжнародного олімпійського дня, який у світі відсвяткують 23 червня, що патронує НОК України, в останній день традиційної щорічної, вже 14-ї за ліком літньої хіміко-біологічної школи у науковому медичному ліцеї Дніпро, протягом якої здобувачі освіти проводять безліч зустрічей, відвідують музеї і відомі клініки, де знайомляться з майбутньою професією та новітніми технологіями, став заключним акордом всього навчання для 47 найкращих учнів-переможців олімпіад, конкурсів захистів Малої академії наук України, міжнародних та вітчизняних фестивалів і змагань.
До них в гості завітали члени виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, заступник голови громадської організації, срібна призерка Олімпіади з академічного веслування, заслужений майстер спорту України Діна Міфтахудінова, голова обласного підрозділу громадської організації «Фізкультурно-спортивне товариство «Спартак», майстер спорту України з волейболу Вікторія Арешина та начальниця відділу молоді, спорту і гендерної політики обласної ради Вікторія Возна. Вони спільно організували та провели для юнаків і дівчат турнір «Веселі старти», які розпочалися з інтенсивної руханки. Далі настала черга різноманітних цікавих і захоплюючих естафет різної складності: бігу з м'ячами, кульками, ракетками, ключками для флорболу, де команди змагалися на кращий результат щодо швидкості, спритності та рівноваги, а учасники мали змогу перевірити свої спортивні навички, продемонструвати, що вміють долати перепони, проявили справжню волю до перемоги, згуртованість, організованість, дружбу та взаємовиручку.
Яскравий, неперевершені, непереможні, розумні наші майбутні діти, майбутні медики, вони показали свої спортивні якості. Ну, саме головне, що це заряд енергії, позитиву. І тому дякуємо Олімпійському комітету. Ми прийшли не з пустими руками, подарували подарунки, футбольні м'ячі, баскетбольні м'ячі. Тому сьогодні такий цікавий захід. І дякуємо нашому Дніпропетровському відділенню НОК, тому що ми розвиваємо спорт на Дніпропетровщині. Це наші діти.
Після завершення заходу Діна Артурівна разом з іншими почесними гостями подарували учасникам і навчальному закладу волейбольні та баскетбольні м'ячі, ракетки для бадмінтону та багато іншого спортивного інвентаря і знаряддя. А переможцем звітних змагань «Грайте, перемагай» стала команда PH7, після чого відбулося вшанування чемпіонів і призерів літньої школи у щоденних інтелектуальних конкурсах, лабораторних практикумах, творчих змаганнях, режисерів, сценаристів, відеосюжетів, художників та дослідників. Третім тут став колектив Sigma Science Club. Друге місце навпіл розділили колективи Біомакіато та вищезгадана PH7, які щільно крокували пліч-опліч у ході навчання. А загальнокомандний успіх у підсумку святкували небезпечні пептиди, які отримали головний приз неймовірного тижня науки, творчості, спорту і дружби.
Ми дякуємо, що останній день у нас спортивний – це розгрузка дітей. Ви бачили, які вони всі задоволені, який у них був адреналін від того, що вони перемагали. Тому Національний олімпійський комітет завжди з нами, завжди проходять у нас ці спортивні змагання.
І це дає можливість нам більше в такий складний час бути впевненим, щоб діти були впевнені, що перемога обов'язково буде і що багато залежить чисто від них.
Гарним солодким подарунком для всіх у спекотний день літа стало смачне морозиво від партнера проекту, після чого усі традиційно сфотографувалися на загальне фото на згадку про Олімпійський день у рамках 14-ї літньої хіміко-біологічної школи у науковому медичному ліцеї «Дніпро» нашого міста. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.